Не все в медичній практиці можна вилікувати. Є смертельно небезпечні захворювання, і поліомієліт – одне із них. Поліомієліт спровокований поліовірусом, який передається контактно-побутовим або повітряно-краплинним шляхом від інфікованої людини або інфікованих предметів. Інкубаційний період становить від чотирьох до тридцяти п'яти діб. Хвороба проявляється різними варіантами. Перший варіант безсимптомного перебігу. Самий небезпечний варіант для лікаря і для пацієнта. Не звертається пацієнт, не лікується вчасно, не ізолюється, є джерелом інфекції для інших здорових контактних осіб. Тому самий небезпечний – це безсимптомний перебіг захворювання. Він зустрічається в сімдесяти відсотків випадків. двадцять п'ять відсотків випадків хвороба маскується під ГРВІ. Тут, звичайно, зручніше, краще для лікаря і для пацієнта, є звернення, є лікування, дообстеження, ізоляція. Хвороба може протікати різними варіаціями, але самим гіршим ускладненням поліомієліту є параліч м'язів. М'язи параліч – це і периферичні, але і параліч дихальних м'язів. Це смертельно небезпечне ускладнення. Медицина, звичайно, на хорошому рівні зустрічається таке дуже рідко, але все одно смертельні випадки від поліомієліту за останні роки саме від паралічу дихальних м'язів це з'явилося в медичній практиці. Хочеться ще говорити, що навіть після одужання функція уражених нервів та м'язів повністю не відновлюється. Тобто пацієнт залишається інвалідом із незворотніми порушеннями життєво важливих органів. Патогенетичних ліків від поліомієліту не існує. Все те, що отримує пацієнт, це симптоматичне лікування. Тому самим надійним, перевіреним, ефективним способом захисту від даного захворювання є вакцинація. Вакцинація, вона проводиться не тільки в Україні, вона проводиться по всьому світі. Вона передбачає введення вакцини по утвердженому графіку. Перше щеплення в два місяці, наступне в чотири. Вводиться ін'єкційна вакцина від поліомієліту. Всі наступні, які будуть вводитися, вони пероральні, відрізняються від двох попередніх формою введення. Це краплі під язик. Тобто третя доза в шість, четверта в вісімнадцять, п'ята в шість років і остання доза в чотирнадцять років. Це забезпечує пожиттєвий стовідсотковий захист від поліомієліту. Найбільш уразливими категоріями пацієнтів до поліомієліту є діти до п'яти років, тому якраз пік вакцинації припадає на цей період.
Адже діти хворіють в важких формах і частіше всього виникають життєво небезпечні ускладнення, це парез дихальних м'язів. Не всі діти вакцинуються згідно графіку. Якщо так сталося, що дитина не вакцинована, мала протипокази або батьки писали відмову, ніколи не пізно почати, ніколи не пізно почати. Головне правило – це дотримання інтервалів введених доз, щоб досягти максимального ефекту. Тобто рекомендації лікаря лишаються актуальними. Дві перших дози вакцини вони повинні бути ін'єкційними, всі наступні вони повинні бути пероральними. Ніколи не пізно почати. Вакцинація навіть ін'єкційна, вона переноситься достатньо добре, немає таких ускладнень, які б не дозволяли вакцинувати дітей. Хочеться ще наголосити, що ті діти, які мають хронічні форми захворювання, ті ж бронхіальні астми або ж проблеми гастроентерологічні, вони не в групі протипоказів до вакцинації. Навпаки, їх потрібно вакцинувати в першу чергу, бо в ослабленому організмі вірус буде проявляти свої патогенні властивості яскравіше. І ще один такий момент. Вакцина, вона винайдена ще в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, і з цієї пори вона використовується у світі і в Україні в тому числі, тобто достатньо давно. Вакцинація проводиться для того, аби створити колективний імунітет. Колективний імунітет – це дев'яносто п'ять відсотків вакцинованих людей. Якщо ми відмовляємося, мало того, що ми собі не створюємо індивідуальний імунітет, ми і колективний імунітет, відповідно, теж не створюємо. В нашому світі є хороша дуже практика, коли внаслідок достатнього рівня вакцинації вдалося витіснити вірус натуральної віспи, якого зараз немає, він не циркулює серед популяцій. Це все вдалося зробити шляхом ефективної, вчасної, правильної вакцинації. Тому вакцинуватися від поліомієліту це потрібно не тільки для вас персонально, а для всього соціуму, для всієї популяції, щоб вдалося витіснити вірус, який призводить до смертельно небезпечних ускладнень. Звичайно, зустрічаються вони рідко, сучасні батьки про це не знають, це залишилося ніби як історією захворювання. Медицина в нас на такому рівні, що це з'являється ускладнення рідко, але про це потрібно пам'ятати.